Я ще раз хочу сказати, мої колеги от в європейських країнах, таких як Болгарія, Румунія, там, от Польща, і так, вони в шоці, вони здивовані, вони кажуть, що там у вас працює. Я кажу, ну як нормальні люди. Каже, ні, вони боги, просто боги. Ну, мені приємно, що от моїх колег, енергетиків, от таке відношення до них з боку європейських колег, і вони навіть іноді шуткують про те, що каже, вони нам роблять таку погану послугу вашої енергетики. Я говорю, а що таке? Ну, кажуть, коли у нас щось бувають якісь збої, ну, відключення, якісь там аварійні ситуації, споживачі залишаються без електроенергії, наприклад, там в Болгарії чи в Румунії, ну це буває все. А керівництво каже, нам каже, ви що, ви ніякі як енергетики, подивіться на українців під час війни, бомби, це все, вони утримують систему, там відключення дуже короткі, вони ремонтують за 5-6 годин, а вам потрібно 2 доби і так далі. Ну, вони шуткують, зрозуміло, но всі з таким абсолютно такою, ну, неймовірною повагою зараз відношення. І я думаю, що от українські енергетики зараз вони переписують норми, правила, стандарти в енергетиці. Як військові переписують стандарти ведення війни наші, да, от сучасні, так наші сучасні енергетики, вони переписують стандарти якби експлуатації енергетичного обладнання.
Да, це цікаве зауваження.